Radio UA Chicago.
Де сталося надзвичайне, де нарешті Сі Цзіньпінь зателефонував президенту Зеленському. Що він йому розповів, Вадиме, ти знаєш як ніхто.
Президент Зеленський підтвердив телефонну розмову з очікуваним Китаю Сі Цзіньпінем. Вважаю, що цей дзвінок, а також призначення посла України в Китаї дадуть потужний поштовх для розвитку наших двосторонніх відносин. Про це йдеться у повідомленні Зеленського. І ось посол України в Китаї призначили колишнього віце-прем'єра Павла Рябікіна. Після бесіди з головою КНР Сі Цзіньпінем президент Володимир Зеленський підписав указ про його призначення на посаду.
А спецпредставником з євразійських справ Україні призначено Лі Хуея. Дипломат раніше обіймав посаду посла Китаю в Російській Федерації. 2019 року Путін нагородив Лі орденом дружби, і тож він відвідає Україну та низку інших країн для проведення поглибленого спілкування з усіма сторонами з питань політичного врегулювання конфлікту.
Знаєте, враховуючи, що у 2019 році Путін нагородив Лі орденом дружби, то недаремно його прізвище Хуей, а не як інакше. Про важливість цього дзвінка давайте трішки поговоримо, тому що дуже багато було таких підводних течій, дуже багато було попередніх припущень, чому не телефонує, чи має він зателефонувати, про що вона саме будуть говорити. Ну от нарешті Зеленський поговорив з Сі Цзіньпінем. Чи була ця розмова настільки прям важлива, що вона змінить самий хід історії цієї війни?
Побачимо.
Моя особиста думка, що ні, але дійсно побачимо. Можливо, наші радіослухачі мають свою думку стосовно відносин Китаю і України, тому що Україна направду грає дуже небезпечну гру. Ми знаємо, які напружені відносини є у Сполучених Штатів з Китаєм. І Україна зараз обирає таку тактику, щоб бути добрими і з тими, і з тими. Америка нам вигідна, тому що надає постійне озброєння, постійні санкції, посилює проти Росії, від того ми стаємо сильніші, вони слабші. А Китай ми хочемо мати також себе в друзях для того, щоб збувати наш товар і, власне, мати і експорт, і імпорт. Чи зможемо ми всидіти, знову ж таки, на цих двох стільцях між двома вогнями бути? Це велике питання і, направду, потребує глибокої дискусії, яку ми найближчими днями, я думаю, проведемо з експертом, якого запросимо до нашої студії.
Всі ми пам'ятаємо про ляпас Лаврову на Раді безпеки ООН і про те, що Росія наразі головує в цей тиждень. І ось є інформація про те, що виключення Росії з Ради безпеки ООН наразі неможливе. Йдеться лише про її усунення. Про це заявив постпред України в ООН Сергій Кислиця. Він наголосив, що Україна вважає, що Російська Федерація перебуває в Раді безпеки ООН незаконно.
Усунення теж прийнятне, якщо усунення може бути довічним, то чому би і ні?
Також є ще інформація від речника Ердогана Калини. Він говорить про те, що замість війни пропонує Росії та Україні 3-5 років вести мирні переговори. За його словами, довгостроковий мир між Україною та Росією нібито можливий лише за умови нової масштабної угоди Москви та західних країн. Він зазначив, що війну Російської Федерації проти України не можна сприймати лише із призми протистояння двох держав. І те, що відбувається в Україні, говорить про те, що Росія і Захід перебувають у пошуку нового балансу сил. І важливо зупинити цю війну і віддати перевагу дипломатії. Необхідно докласти зусиль, щоб всадити сторони за стіл переговорів. Тож потрібно робити ставку на мир, а не на війну, зазначив Калин.
Радіо UA Chicago.